Якщо ваші продажі – це хаос із таблиць і нотаток, а вам в своїй роботі потрібно постійно перемикатись між поштою, Instagram, Facebook, Telegram, ватсапом чи іншими платформами для того, щоб не втрачати жодного звернення від ваших клієнтів, то наступна інформація для вас. Вітання, мене звати Serhii Ponomarenko, і сьогодні я простими словами спробую пояснити, як саме ми в своїй роботі допомагаємо компаніям навести лад в продажах через впровадження цифрових інструментів, а саме через впровадження C R M. Цим ми займаємось із дві тисячі дев'ятнадцятого року. C R M – це система, яка збирає та зберігає всі дані про ваших клієнтів в одному місці, відслідковує, на якому етапі продажу знаходиться кожна угода, кожен клієнт, і нагадує вашим менеджерам про важливі задачі. Це зручно, просто і допомагає вам не втрачати ваших клієнтів. Лише уявіть, що всі ваші канали комунікації з клієнтами, соціальні мережі, сайт, телефон, пошта, месенджери об'єднані в одній системі. Завдяки C R M всі звернення від ваших клієнтів по телефону, із Facebook, Instagram, Telegram, Ватсапу, Вайберу, вашого сайту чи навіть дошок оголошень автоматично будуть потрапляти в єдину базу. Вам більше не потрібно буде перевіряти кожен канал окремо, і ваші менеджери будуть бачити всі звернення в одному вікні, швидко відповідати, а вам залишиться лише контролювати цей процес. Ще одна велика перевага – це автоматизація задач. C R M-система автоматично дозволяє ставити задачі для ваших менеджерів. Це можуть бути нагадування про наступний дзвінок, пропозиція дати на відправку додаткової інформації, запланування контакту наступного чи будь-що інше. До прикладу, коли ваш клієнт залишив заявку, менеджер отримує сповіщення та завдання всередині системи, що необхідно зв'язатися із цим клієнтом. C R M також нагадує про важливі дати, от саме на наступний контакт чи будь-яке інше, аби жоден клієнт не був забутий. Це значно полегшує роботу, дає змогу вашим менеджерам більше часу приділяти живому спілкуванню і підвищує якість обслуговування. Об'єднані канали і автоматизація завдань – це ключ до ефективної роботи та збільшення ваших продажів. Коли ви впізнали свої проблеми, то ми маємо для них рішення. Почати шлях до ефективних продаж досить просто. Напишіть мені в директ, ми з вами домовимось на час консультації і детально проговоримо, як ми можемо використати ваші напрацювання та наш досвід для покращення та збільшення ваших продажів.